Дивіться, яку красу я встановив. Куполоподібний, великий, класний намет Terra Incognita Mirage 2. Ось така штормова спідничка, яку я не натягував. Тобто її можна натягнути, тут є за що це зробити, так? Вхід один, з іншої сторони йду швиденько показую вхід другий. Тамбур великий з однієї сторони, з тієї сторони великий тамбур. Ось це все зачиняється, тут є простір під все. Так, туристичні різні речі, заплічники, брудне взуття, інтегровану системку, балон-пальничок, тут можна готувати. Бачите, тут чикс. Місця багато. Розрахований на двох людей, але на пакуванні написано 2 плюс 1. Тобто ще можна когось підсилити, когось маленького і гарного. Повне відео на каналі, переходь, підписуйся, дивись, залишай коментарі. Чекаю на тебе.